Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогоднішня рубрика має назву «Повертаємо забуте до життя» і поговоримо про зміни, що відбулися в правописі. Одна наша глядачка запитує, з якого це дива проект став раптом проєктом? Друзі, я участі в роботі наукової комісії, яка вносила зміни в правопис, не брав, але спробую пояснити. Ось погляньте сюди. Слова об'єкт, суб'єкт, ін'єкція мають латинський корінь єкт, не ект. Тому ми і не кажемо обект, субект, інекція. І тоді ж виникає зустрічне питання. А з якого дива ми дев'яносто років писали проект, проект? Відповідь проста. Так було в російській мові, яка грала першу скрипку в Радянському Союзі, хоча нам завжди розповідали про рівність всього і вся. Отже, чинний правопис повернув традиційне і науково виправдане написання слова «проєкт» з буквою «Є». І ось так само з «Є» пишемо і похідні слова «проєкція» і «проєктор». Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.